Так, ідемо тепер до двигателя. Так, двигун. Двигун не змінився, це F три B тридцять п'ять T, але в двигуні появився додатковий паливний фільтр і змінили конструкцію фільтру грубої очистки. Ви бачите, він тепер прозорий, там всередині бумажняний фільтр, елемент і знизу датчик наявності води в паливі. Також встановили сервопривод, як у нас називають в народі, глушилка, що глушиться тепер він ключом. Ключок повернули, сервопривод потягнув реєчку, воно, і воно заглохло. Та ну, генератор, який був, такий і остався, сімсот п'ятдесят ват. Генератор безщітковий. Тобто там нема чому знашуватися, там щіток нема. Там просто дві катушки і між ними магніт. Добавили ось ось ще що. Загальний е, запобіжник, його раніше не було. Я бачу зараз на старті оці такі дві одливки. Це вже, мабуть, вони підготували е, до того, щоб поставити тут додаткове реле, щоб не було потерь електроенергії на стартері. Особливо зимою, як падає плотність акумулятора до одного двадцяти трьох. Бак е, змінили. Бак був тридцять два літра, зробили тридцять дев'ять. Це вже хорошо. Ну, те, що вони зробили, це вже, по-моєму, давно було, що в бакові тепер тож забор був тільки спереді, тепер забор і спереду, і ззаду. Тобто йде на уклон і з уклона, щоб паливо перетікає в одну в другу сторону, щоб було достатньо палива. Так, ідемо в салон.